Давайте тепер перейдемо до налаштування складності марафону під себе. І загалом у вас є 4 точки впливу на налаштування складності. Перше – це визначення тривалості щоденного заняття. Тут є також вказано 30 хвилин. Я думаю, це мінімум-мінімум. Я раджу використовувати від 60 хвилин і більше. Чим більше, звісно, ви більше встигнете пропрацювати додатково матеріалів різних технік. Це один момент. На ньому можемо трошки детальніше зупинитись на другому слайді. Тут додатково розкрито, скажімо, елементи, які займають певний час, ну, які будуть забирати час для вивчення по цьому марафону. Значить, перший оцей оптимальний час – це час на саме заняття, яке ви будете робити з т'ютором, те, що я от показував перед цим. Рекомендовано, знову ж таки, на нього орієнтуватись, це як 60 хвилин хоча б, тоді ви зможете ефективно займатися. Я свій перший марафон займався саме по 60 хвилин, і це, ну, якраз достатньо було. Час спливає дуже швидко, і, ну, якраз вистачає пропрацювати той мінімум, який необхідний. Додатково у вас буде займати час на прослуховування аудіоподкасту. По довжині ви його зможете дещо коригувати, він, ну, в залежності від елементів, які там наповнюєте. В мене вони виходили десь півгодини, годину, якщо дуже прям круто пропрацьовувати. І такий марафон я слухаю кожен, ну, марафон, аудіоподкаст, я слухаю кожен день в рамках спринта, який в мене іде ця історія, хоча б один раз. І це прослуховування я роблю під час ну, вільного, скажімо, від роботи часу, або в дорозі десь, або під час прибирання, готовки і так далі. Його можна робити. Там будуть елементи з питаннями-відповідями або якісь додаткові. Вам бажано, тобто у вас має бути якась робота, де ви можете ну, підключати певну розумову активність. Да? Тобто, коли ви прибираєте або їдете в дорозі, це якраз гарний час для того, щоб зайняти мозок, не втичити в телефон. Третій елемент, який займає не дуже багато часу, як правило, орієнтуватись можна 10-20 хвилин, в залежності від словника, як часто і багато ви його наповнюєте. І я його використовую перед сном, повторюючи слова. Тобто, загалом у вас буде основна практика – це 60 хвилин, близько години прослуховування аудіоподкасту і додатково 10-20 хвилин сам словник. Тобто курс досить інтенсивний.
Якщо у вас часу немає кардинально, то, ну, і ви відчуваєте, що будете не встигати, будете там якось погано через це почуватись, ви можете вибрати 60 хвилин, так ви зможете приловчитись на ньому, підлаштуватись, і це точно краще, ніж нічого не робити. Далі, визначити кількість спринтів. Мені подобається 6 спринтів, те, що я робив. Це досить непогано, ну, тоді включаєшся, і цього достатньо, щоб якраз провести перший тест EFSET і провести другий на протязі 6 спринтів, тобто це 42 дні, якраз гарний, ну, достатній час для того, щоб потім побачити якийсь результат. Якщо вони будуть дуже короткими, так ви сильно не побачите результат. Можна більше, ніж 6, це по бажанню, так, щоб просто теж не затягувати. Значить, тривалість одного спринта, ну, спринт — це загалом, ну, якщо люди, які працюють по Scrum методології, загалом це, як правило, мінімум 2 тижні, а то і 4 тижні. От в навчанні я використовую основний спринт однотижневий, і цього, в принципі, якраз класно достатньо для того, щоб досить глибоко пропрацювати одну історію. Сильно затягувати не треба, але ви можете вибрати 14 днів, якщо у вас, наприклад, низький рівень поки що володіння мовою, А1, А2, і тоді ви можете взяти довший час на те, щоб якісно пропрацювати одну історію. Але більше 2 тижнів теж не треба, тому що так ви будете пробуксовувати, краще взяти потім нову історію і потім ви, ну, пропрацьовувати ще з нею. Це є. І четвертий елемент – це оберіть складність та формат історій. Значить, по історіям тут є ціла інструкція, як підібрати історії для спринтів. Пройдемо по кожному. Значить, історія має бути зрозумілою. Тобто ви по-хорошому маєте розуміти 70-80% від самої історії, можливо, навіть і 90-95%. І в мене були такі історії, де я знав абсолютно всі слова, я розумів, про що історія. Це була дитяча історія, до речі. І за допомогою цих аудіоподкастів, глибокого занурення в аудіоподкасти і, скажімо, глибоке пропрацювання з штучним інтелектом, я, ну, навіть зрозумів детальніше, про що мова в самій історії, певні формулювання, які там використовувались. Тобто, навіть коли повністю розумієш історію, це ну, все одно ви знайдете щось нове. Тому історію ви маєте розуміти хоча б на 70-80%, тому що якщо ви її загалом взагалі не розумієте, ви будете дуже сильно пробуксовувати. Якщо ви тільки починаєте прям новачок, то вам тоді краще взяти дуже-дуже коротку, просту історію, яку ви будете опрацьовувати, наприклад, 2 тижні, тобто один спринт двотижневий. Тоді ви зможете і словник підтягнути, і у вас, ну, фундаментально ця історія також закладеться, тоді це спрацює. Потім відповідність рівню, тобто ви маєте підібрати історію не якусь супер-мега наукову там статтю, відповідно рівню. От я, наприклад, перший спринт, через те, що я більше 5 років не займався англійською, взагалі не вивчав, я почав з дитячих історій, і це якраз було те, що потрібно. От. Третій момент. Цікавість не обов'язково. І на цьому наголошую, тобто, якщо чим нижче ваш рівень, тим історії, які ви будете підбирати, вони будуть найбільше нецікаві. Тобто вам потрібно забути про цікавість. З мірою того, як буде рости ваш рівень англійської, ви будете підбирати все більше і більш цікаві історії, які потрібно вам. Або, наприклад, не те, що цікаві, а, наприклад, які ви вважаєте потрібні, там, підготуватись до співбесіди, пропрацювати якісь додаткові питання там по бізнес-питаннях, просунутись і так далі. Тобто цікавість – це загалом далеко не сама важлива штука в навчанні. Короткий обсяг краще. Не беріть дуже-дуже великі тексти. Одна сторінка А4 або навіть абзац, цього класно. В залежності від вашого рівня, дивіться, як вам комфортно. І останнє, що потрібно сказати, це одна історія на один спринт. Тобто ви маєте підбирати історію, яка досить складна і достатня по об'єму, яку ви, скажімо, будете прожовувати цілий спринт. Якщо ви хочете зробити собі супер-інтенсив, як в мене зробила моя дружина, ви можете підбирати собі достатньої складності історії з достатнім розумінням історії і робити її за кожен день. Так ви зробите собі супер-інтенсив, але в цьому випадку ви маєте розраховувати, що у вас, напевно, треба буде підкоригувати час, да, робити не одну годину. От в мене дружина робить одну історію на день протягом 3 годин. Але в неї на один спринт іде одна і та сама тема. Тобто історії міняються, але тема одна на спринт для інтенсиву.
Так, і ще важливий момент, якщо ви хочете зробити собі такий інтенсив, у вас має бути озвучка цієї історії вже готова, бажано, щоб ви не витрачали час на аудіоподкасти. Хоча я дуже рекомендую робити аудіоподкасти навіть в цьому випадку, тому що вони дуже сильно прокачують англійську. Я вам покажу на прикладі Bad Blood історії. Значить, в аудіоподкасті включається сама історія, озвучка, потім словник тих слів, які я не знав, подкаст Question Answering, питання-відповідь з дуже великою кількістю уточнюючих питань, всіх деталей. Тут ви навчаєтесь пропрацьовувати, ну, мільчайші деталі і бачите, взагалі, ну, вам відкривається по-іншому ця історія. І коли я розказував про дитячу історію, це якраз я от за допомогою цього, розуміючи, в принципі, всі слова, всю історію, але тут я відкрив якраз багато чого нового. Потім Point of View – це різні точки зору відносно різних персонажів в історії і відносно часів, які, ну, як переоповідається ця історія. І останній, шостий, п'ятий, це граматика по історії, значить, та, яка використовується з прикладами з історії, з життя, поясненнями. Значить, так, це є. І тепер з приводу подбору історії. Тут є окремий слайд, де я підібрав вже ресурси, абсолютно різні джерела, де ви можете відкрити, подивитись. Ну, це джерела, які я знаходив. Тут, наприклад, є зразу прості історії, там коротенькі такі можна дивитись, зразу брати для навчання по різним темам. Є більш складніші книжки. Так, і вони доступні, зразу можна завантажити в будь-якому форматі, який вам потрібен. Все доступно. Ну, оскільки вам історія потрібна буде в текстовому, щоб її відправити в штучний інтелект, то качайте текстову версію. І так далі. І окрім текстових версій самих історій, я також підібрав відеоформати. Тут переважно, наскільки я пам'ятаю, саме YouTube канали різні, Netflix, різні англійські спікери, є Fairy Tales для дітей навіть, по яким ви можете займатися, там, ну, слухаючи саме native. По таким відео класно робити shadowing, тому що ви будете копіювати саме native спікера.
І, ну, от я займався по каналу цьому першому. Тут Шейн, ведучий, оцей хлопець, і він розбирає історії, які пишуть люди на Reddit. Він їх зачитує, і потім вони там спілкуються по цій історії, там ржуть і так далі. Дуже прикольно, тому що він зразу дає посилання на сам Reddit, у вас одразу є текстова стаття, текстова історія, яку ви можете опрацьовувати в штучному інтелекті, і є озвучка native, і це дає вам якраз класну механіку для пропрацьовування. Ну, це як приклад. Тобто ви підбираєте під себе, що вас цікавить, які теми і так далі. В принципі, це все по підбору складності. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть в коментарі, задавайте питання, я на них буду відповідати. І поїхали далі до наступних налаштувань.